Гаджет, що рятує життя на фронті.
Він має назву «Цукорок».
Та вже викликав ажіотажний попит у військових.
У черзі зараз 1420 плюс-мінус штук знаходиться.
Чим унікальний цей пристрій?
Це засіб з розряду must have.
Та які секрети ховаються під його корпусом?
Це хендмейд. Там взяли звідси, це взяли звідси.
Ексклюзив фактів тижня із секретного підприємства. У сучасній війні поле бою для обох сторін як на долоні. В небі постійно кружляють десятки безпілотників, які коригують вогонь артилерії або наводять на цілі ударні дрони. Російські розвідувальні безпілотники, такі як «Зала» або «Суперкам», здатні залітати вглиб нашої території на 50 кілометрів. Їх не чутно з землі, бо вони мають електродвигун та літають дуже високо – 5-6 кілометрів. Збити їх дуже складно. А тепер уявіть пристрій, який може побачити ці дрони за кілька кілометрів. Як він має виглядати? Так або так? Так, саме цей майже кишеньковий детектор дронів може врятувати життя наших військових.
Бачучи, що піщить оцей засіб, детектор показує, що десь тут є орлан чи є зала, і не виїжджати на вогневу позицію, там, відповідно рятувати життя. По-любому у нього там розрядиться акумулятор, він поїде, полетить назад, а тоді виїхати постріляти, коли вже небо чисте.
Як це можливо? Які секрети приховані у його простому на перший погляд корпусі? Фактам тижня вдалося роздивитися цей гаджет зблизька.
Ми зараз знаходимося у надсекретному місці, де виготовляють ось цей унікальний пристрій. Він має назву «Цукорок», і цей гаджет рятує життя наших військових, попереджаючи їх про наближення розвідувальних дронів противника.
Знімати нам дозволили лише за двох умов: ми не розголошуємо справжні імена робітників та не показуємо їхні обличчя.
Беремо головну плату, у якої є багато модулів. Зараз будемо припаювати піни, так звані контакти.
На перший погляд, цукорок – звичайний сканер частот. Начиння, тобто плати та різні модулі, можна замовити за кордоном. Зібрати теж нескладно, якщо знаєшся в електроніці та вмієш користуватися паяльником.
Воно дуже кропітка тільки коли паяєш. Не можна підпалити шлейф екрану, треба його ізолювати. По більш часті це хендмейд. Там взяли звідси, це взяли звідси і зробили цукорочок.
Та перетворити його саме на детектор зміг український айтівець Дмитро Селін, який розробив унікальне програмне забезпечення для цукорка.
Перші цукорки, вони були дуже недосконалі. Вони просто показували, що щось летить, вони працювали так, як всі інші аналізатори частот. А в даний момент він вже отримав певний інтелект.
І, зокрема, навчився розрізняти різні типи безпілотників.
У нас є пристрій, генератор сигналів. Він генерує певні сигнали. Ось, щойно сталося спрацювання. Пристрій емулює сигнал дрона. Якщо цукорок визначив сигнал, відпрацював його, відбулась детекція. Ви її щойно бачили та чули. Все це означає, що пристрій працює.
Вже під час перших тестів у бойових умовах детектор отримав безліч схвальних відгуків від військових. Нині є невід'ємною частиною під час роботи хаймерсів.
Їх завжди включають, хаймарси, коли стоять в точках очікування. Тому що за нашими хаймарсами орлани особливо потужно, особливо суперками, вони дуже глибоко залітають в тил, там на вже і випадки і по 100, і 100 з лишнім кілометрів. І оці засоби рятують життя. Тобто це засіб з розряду must have.
Чутки про диводетектор миттєво розлетілися українським військом. Нині на них ажіотажний попит.
У черзі зараз 1420 плюс-мінус штук знаходиться на даний момент. Я наприкінці місяця 200 штук віддаю, ну тобто черга трохи скоротиться.
Як працює гаджет? Уявімо, що цукорок – це величезне вухо, яке може чути на десятки кілометрів. Ворожі безпілотники – це птахи. Вони постійно спілкуються з пультом. Кожен має свій голос. Коли цукорку вдається почути цю бесіду, він подає сигнал про небезпеку та показує, що за птах парить у небі.
То коли ми збиваємо ворожий розвідник, зчитуються всі з нього дані, ну, всі, і оці вони зашиті тут, і він определяє саме по цим даним.
Наразі в Україні виробляють дві версії цукорків – звичайний та ванільний цукорок. Яка між ними різниця?
Оце цукорок, оце ще ванілька, чи називають його ваніль, ванільний цукорок. Чим вони відрізняються? Оцей на два діапазони, він сканує набагато довше ці діапазони частот, і фактично це його є мінус, тому що він там пройшов 900 частоти, сканує 2,4. Оцей тільки 900 частоти, тобто він швидше відреагує, він швидше побачить, наприклад, орлан.
Перша версія, ну, по-перше, вона має всього одну направлену антенну, і дальність виявлення дронів у неї маленька. Тобто радіус там може бути 1-2 кілометри. Друге, це те, що прошивка для першої версії, вона ж гуляє у всіх, вона була спарсена руснею, відповідно, і вони знають, що там знаходиться у ній. І, відповідно, ця версія цукорків не є ефективною.
Тому розробники та виробники наполягають на використанні найостанніших версій. До того ж, спектр частот, на яких цукорок здатен розпізнати ворожі голоси, постійно збільшується.
В кожній наступній версії все більше і більше оцих даних, оцих ДНК ворожих дронів, назвемо це так.
Але є нюанс. Через великий обсяг даних, які обробляє детектор, йому потрібно на це більше часу. На повне сканування потрібно витратити 5 дорогоцінних хвилин, але можна скористатися ручними налаштуваннями.
Можна звузити діапазон пошуку, буде швидше, але тоді детекція буде на більш малих дистанціях.
Або використовувати цукорки у тандемі, де кожен слухатиме свою ділянку частот, або вмикати їх із незначною затримкою у часі. Встановлювати гаджети виробники радять на відкритому просторі.
Якщо використовуються стандартні антени, то максимально він працює на відкритому просторі. Якщо знаходитися у бліндажі чи автомобілі, то бажано використовувати виносні антени. Це теж можливо.
Та чи здатен ворог помітити, що за ним хтось стежить з цукорком?
Ні, він нічого не випромінює, у нього пасивний радіомодуль, він тільки приймає сигнал. Тому його використання на першій лінії, на нулі є безпечним.
Але тут є нюанс. Цукорок поки що погано розрізняє мавіки та FPV-дрони, які наче комарі постійно гудять над вухом.
Мавіки, FPV, ну, відсотків 10 може буде ловити, але не більше.
Від FPV він малоефективний. Він реагує тільки на FPV на стандартних частотах. Але це вважається і добре, тому що там на передовій, на самій лінії розмежування зараз така кількість FPV, що там воно щось постійно летить. Відповідно, воно буде постійно піщати.
Цей недолік розробник обіцяє виправити в одній з наступних версій. Тож наразі детектор більш корисний трохи далі лінії фронту.
Вони дуже потрібні на полігонах, на дальніх аеродромах, запасних військових, тому що він дуже добре бачить саме оце те, що далеко летить. Тим більше в нього, якщо воно далеко летить, в нього буде дуже потужний радіосигнал, відповідно, він його швидше побачить. Тобто він орлана може бачити, там є останні ті орлани, якісь великі, 30-ті, мені здається, у них дуже потужний сигнал, і він його побачить з 15-20 кілометрів.
Якщо перерахувати відстань виявлення на час, скільки у наших захисників буде хвилин, щоб зреагувати та сховатися?
Нова версія дає 10 хвилин, щоб згорнутися та переміститися. Це для тих підрозділів, які проходять службу на бронетехніці, які обслуговують ЗРК, ті ж самі Хаймарси і так далі і тому подібне. Тобто, ну, їм 10 хвилин для більшості комплексів вистачить, щоб згорнутися та змінити дислокацію. А якщо неможливо, тоді, ну, просто перейти в укриття і у більш безпечне місце та дати команду приданим зенітним підрозділам на знищення дрону.
Наразі цукорок офіційно не взятий на озброєння, проте виробники вже бачать, що максимальний ефект від роботи детектора можна досягти, якщо інтегрувати його до вже існуючої системи засобів радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони.
Потрібно, щоб була взаємодія між підрозділами РЕП, між тими, у кого знаходяться цукорки, та між зенітними підрозділами бригади. Плюс туди ж включаються вироби, які зроблені на основі тіні.
І ми маємо на виході робочу систему, яка вчасно виявляє, розуміє звідки, розуміє відстань і розуміє, як посадити.
Розробники постійно адаптують цукорок до нових викликів і намагаються бути на крок попереду ворога. І все, щоб убезпечити наших військових та відкрити нові можливості для захисту українського неба. Сергій Вендін, факти тижня, ICTV, Єдині новини.